Готуємо швидкий, смачний салатик. Якщо гості на порозі, цей салат вас виручить. Щоб приготувати смачний наш салатик, нам потрібно консервовані огірочки, копчена ковбаска, консервована кукуруза, яйця, хліб або сухарики готові, трішки олії, сіль, перець за смаком. Давайте, друзі, почнемо. Варимо яйця до готовності. Соломкою нарізаємо наші огірочки. Також соломкою нарізаємо ковбаску. Має сухариків, ми будемо готувати свої. Для цього ми нарізаємо хлібчик, а далі будемо його обжарювати або на сковорідці, або засушувати в духовці. Сковорідку теплу викладаємо нарізані наші кусочки хлібчика. За бажанням можна присипати трішки спеціями, які вам подобаються. Смажуємо до золотистої скоринки. На серветку ми виклали наші підсмажені сухарики, щоб забрати зайвий жир. Яйця розрізаємо на половинку та теж нарізаємо смужками. З'єднуємо всі наші інгредієнти. Викладаємо огірочки, ковбаску, сюди ж додаємо кукурудзу, нарізані яйця та наші домашні сухарики. Заправляємо це все майонезом. Перемішуємо. Ось так, друзі, за декілька хвилин готовий смачний ситний салатик. Перекладаємо в салатник та пригощаємо друзів. Прикрашаємо наш салатик трішки свіжим кропом. Дякую, що були зі мною цих декілька хвилин. Ось такий ситний, швидкий салатик ми з вами приготували. Готуйте, та хай вам смакує та вдається.